Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу познайомити вас з великим українським дитячим письменником, педагогом Василем Олександровичем Сухомлинським. Усе своє життя з сімнадцяти років Василь Олександрович працював у школі. Учитель за покликанням душі. Він учив маленьких і великих школярів грамоті, математиці, літературі, історії. Але більш за все він хотів навчити дітей думати, відчувати, радіти, сумувати не лише своїми власними радощами, печалями, а й татовими, маминими, дідусевими, бабусиними. Мудрий учитель писав для дітей чудові твори, коротенькі, повчальні, дуже змістовні. Його любов до дітей була такою великою, як сонце. Дітки, пропоную уважно послухати казочку, яку я вам зачитаю, а ви потім самостійно за мнемосмужками зробите її переказ. Готові? Тоді уважно слухайте. Казка «Мурашка-мандрівниця» Василь Сухомлинський. У мурашнику вирує життя. Тисячі мурашок щось роблять. Одні будують кімнати малесенькі, в яких ховаються від негоди, другі несуть додому крихітки картоплі, буряків, зернинки, насінинки, все, що знайдуть у полі. Треті полюють на комах, жучків, мух. Аж тут до мурашника прибігла мурашка-мандрівниця. Вона втекла зі свого мурашника, бо не хотілося їй працювати. Думає, піду в чужий мурашник, мене там нагодують. Мурашки зараз же впізнали чужу, бо кожна трудівниця чимось пахне – хлібом, картоплею, буряком. А мурашка-мандрівниця нічим не пахла. Нероба! – закричали десятки мурашок і збіглися до мандрівниці. Йди геть від нас! Ледве втекла волоцюга від трудівниць, побігла до свого мурашника, але й там її прийняли за чужу, бо лапки її не пахли працею. А тепер ви спробуйте зробити переказ казки за мнемосмужками. Молодці! А зараз, дітки, пропоную пограти в дидактичну гру «Мурашник і мурашки» за мотивами казки Василя Сухомлинського «Мурашка-мандрівниця». Дітки, уважно роздивіться картки. Вам потрібно знайти і поселити в мурашник працьовитих мурашок, а лінивих прогнати з мурашника. І обґрунтуйте свій вибір. Молодці! Тепер в нашому мурашнику живуть тільки працьовиті мурашки. Гасло всього життя педагога – серце віддаю дітям.